Люденьки, всім привіт! Попри тотальне заповнення ринку автомобілів електромобілями китайського виробництва, американського, корейського, не забуваємо, що є ще і європейські, а сьогодні конкретно будемо говорити про німецьких виробників електромобілів. Сьогодні хочемо показати вам наочну різницю між Volkswagen e-Golf другого покоління на 36 кВт і Volkswagen ID.3, порівняти їх, так би мовити, один до одного, ніс до носа, колесо до колеса, тому що, по суті, Volkswagen ID.3 – це логічне продовження Volkswagen e-Golf, тому що бренд позиціонує цей електромобіль як хетчбек класу C. Ну, на хетчбек воно вже мало схоже, <laughs> але що поробиш, електромобілі, вони трішки змінили все ж таки підхід до виробництва автомобілів, до їх габаритів, розмірів, ну і власне класифікації. Не суть, оскільки це замінник оцієї моделі, то давайте їх порівняємо, наскільки суттєва між ними різниця, тому що ціна на вживаному ринку вже підкрадається потихеньку до e-Golf у Volkswagen ID.3. Тут у нас моделька 2020 року, третій місяць, це у нас, здається, кінець 2021 року. Тобто, по суті, на цьому закінчили, з цього почали виробництво нової моделі. ID.3 – це у нас електромобіль, який спроєктований виключно на шасі електромобіля. Тобто на його базі не було автомобілів з двигунами внутрішнього згорання, чого не скажеш про Volkswagen e-Golf. Він відноситься до сегменту електромобілів, які зроблені були якраз таки на базі автомобілів з двигунами внутрішнього згорання. Це Kia Niro, Hyundai Kona, наприклад, у них є і ДВЗ варіант, гібрид варіант, і з батарейкою електромобіль варіант. Ну і так само у e-Golf, що гібрид є в цьому поколінні, що виключно ДВЗ є, бензин, дизель, ну і електро, якби вже вслід за ногою вагівці намагалися здоганяти. Перше, що кидається в очі між цими двома електромобілями, це розміри. І якщо у нас по довжині різниця невелика, от я їх зараз намагався виставити, так би мовити, по капоту, по колесам, по капоту складно, по вісі коліс, що, здається, не дуже вийшло, по вісі дзеркал, то по задній частині видно суттєву різницю. В першу чергу у нас колісна база у Volkswagen ID.3 довша, а от по габаритам, ну він сантиметрів може на 5, на 10, це так на око я на екран виведу цифри, довший від Volkswagen e-Golf. От. Він по висоті суттєво вище, також сантиметрів до 10, так здається, от якщо на одному рівні автомобілі стоять, то видно одразу, що ID.3 він вище значно.
Друзі, а я нагадую, що у нас зараз активний збір, за участю якому донатом від 100 гривень ви маєте можливість отримати цікаві і корисні призи. Тому долучайтесь, ми збираємо на бус для спецпідрозділу ГУР МО, який займається відправкою літачків туди, куди вони потрібні. І їм бус потрібен для того, щоб транспортувати ці крила. Він їм потрібен, звісно ж, на вчора, а ми не пройшли ще навіть половини збору. Тому якщо не приймали участь, будь ласка, долучіться. Якщо приймали, Можете ще раз долучитись і збільшити свої шанси отримати цікавий і корисний приз. Реквізити є внизу в описі до відео, а також за QR-кодом на екрані. Долучайтесь, допомагайте силам безпеки і оборони України. Дякую.
Ми, бійці роти БПЛА 6-го загону спеціальних дій у складі підрозділу Тимуру Головного управління розвідки, звертаємось до спільноти Івана Рибки з проханням про допомогу у зборі на транспортні засоби для виконання завдань нашого підрозділу. Слава Україні! Героям слава!
У них, в принципі, не особливо змінились по об'єму багажні відділення, але вони змінилися по своєму виконанню, тому що у e-Golf, наприклад, поличка багажника, вона значно нижче знаходиться, ніж у ID.3. І у ID.3 тут видно такий доволі високий борт, сантиметрів під 20, а то й більше. Тобто щось закладати, викладати звідти може бути дещо важче, але це у нас моделька ще з звичайною підлогою, без опції подвійного дна, тому якщо буде подвійне дно, можливо, ситуація буде ідентична. Але, вони відрізняються суттєво, архітектура все ж таки кузова, вона геть різна, тобто в цьому плані їх рівняти абсолютно не варто. Але при цьому ID.3 в своєму класі має доволі таки немаленький по розмірам багажник, чого електромобілям в даному класі дуже часто бракує. У нього тут захована ніша для того, щоб можна було скрутити зарядку чи, наприклад, там якісь речі першої необхідності. А у Volkswagen e-Golf тут у нас, оп, давайте зазирнемо. Тут у нас ціла ніша пласка така, куди можна, в принципі, ще щось покласти, не тільки зарядку і якісь першої необхідності речі. Так, закриваємось. ID.3 виглядає, як на мене, доволі таки по-сучасному. Його намалювали вже на лад електромобілів, більшість з яких мають такий, ну, умовно, футуристичний дизайн. Часто навіть дизайн, який раніше робили у концепті, а тепер його почали випускати у масове виробництво. Ну, звісно, більш сучасні лінії по європейському, по німецькому стримані у Volkswagen ID.3, не так, як, наприклад, сусідні марки у нас. Але, ну, це в цілому лінія, яку тримають німці, вона от якби перейшла із попереднього покоління на нове. Зовсім по-іншому тут виглядає передня частина, коротенький звіс по бамперу, оскільки у нас під капотом ID.3 він не мав до рестайл повнопривідної версії, тому йому там багато місця під капотом не треба. Лінія даху теж у них суттєво відрізняється, тобто можна подивитися, як відрізняється кут нахилу. У ID.3 він такий доволі таки пологий, враження, що переходу на капоті в нього практично немає. Дуже така маленька сходинка, чого не скажеш про e-Golf, у якого, ну, суттєво видно різницю, великий капот, тому що він зроблений знову ж на базі все ж таки ДВЗшної версії двигун і редуктор у нього під капотом знаходяться, і вся електрична частина, інвертори, там різного роду охолодження і так далі, це все під капотом. У Volkswagen ID.3 двигун, редуктор знаходяться позаду, а попереду вся електрична, практично вся електрична установка, у нього кондиціонування, охолодження там і так далі. Суттєва різниця між цими автомобілями по колесам, це прям таки, як наче от зараз поруч стоять, якщо так високо камеру не підіймати, отут у тебе легковик, отут у тебе паркетник, тому що тут 19 розміру колеса, в базі 18-го йдуть 215, 50, 19. Тут у нас 205, 55, 16. Тобто на око різниця суттєво помітна, і в ходу маю сказати, що ID.3 дуже і дуже класно гасить нерівності, дрібні тряску, тріщини, бугорки, якісь там ямки, тому що величезні колеса, ну вони, звісно, не так провалюються у це все діло і значно краще гасять всі нерівності. Власне, ID.3 на трасі, на дорозі в цілому комфортніше рухається, ніж Volkswagen e-Golf. Що тут говорити? Далі, що цікавого ще, важливого, оскільки e-Golf – це один із перших електромобілів ВАГ-групи, то у нього тільки одна модифікація. Після 2017 року це 36 кВт годин ємності батарейка, якої вистачає в реалі, поки автомобіль ще не набігав там свої 200 тисяч кілометрів. При швидкості 90 по трасі він може проїхати сміливо 230-250, знову ж в залежності від навантаження і температурних умов. І все, більше в нього варіацій ніяких не було. То у Volkswagen ID.3 цілих три варіації по батарейці: це 45, це 58 і це 77 кВт годин, це по ємності нетто, брутто трішки більше все ж таки. А тут 36, забув, і 32 нетто. І навіть в такій варіації при найменшій батарейці у ID.3 він проїжджає значно більше, ніж e-Golf з 36 кВт батарейкою, тому що хоч ID.3 і важчий в цілому від e-Golf, все ж таки 45 кВт, майже скільки у нас більше 10 кВт годин ємності різниця по батарейкам. І це дає Volkswagen ID.3 можливість проїхати на одному заряді на найменшій батарейці. Це те, що я говорю зі свого досвіду. У мене були багато цих електромобілів і на каналі в тому числі. Він проїжджає 300 при швидкості 90 по трасі в спокійному режимі за таких температурних умов, коли на дворі практично літо. Якщо ми беремо більші, вже 58, 77, то от 77 на сьогодні у мене проїхав 400 кілометрів, і ще в мене залишок 90 чи 88 кілометрів. Це я їду зі Львова в напрямку Києва при швидкості 90 на круїз-контролі і з ввімкненим кліматом на дворі плюс 35. Тобто це вже, в принципі, далекобійна версія. Але версія на 45 кВт годин, вона теж має право на життя, якщо ви їздите більше на короткій відстані. В неї буде плюс, тому що от конкретно цей варіант з батарейкою на 77 максимальною важить тонну 930.
<laughs> Це десь на кілограмів 200 чи навіть більше, ніж версія на 45 кВт годин. Це доволі таки суттєво, як на мене. Відрізняються ці автомобілі і по посадці, оскільки кузов ID.3 розроблений для того, щоб сюди поміщалась така величезна батарейка. У нього широкий високий поріг, тому що ця батарейка, звісно ж, вона займає десь отаку частину днища. Чого не скажеш про Volkswagen e-Golf, у нього маленький тоненький поріжок, який низько від землі. І це, в принципі, круто сідати, вставати, але сідаєш ти встаєш сюди, як в звичайний легковик, практично лягаєш. Що стосується Volkswagen ID.3, хоч він і відноситься до класу, ну, <laughs> класу С, тобто легковиків, та у нього посадка вже практично на рівні, як у паркетника, тому що ти сидиш доволі таки високо, дуже гарний огляд маєш, але у них є в плані огляду один такий мінус суттєвий, це оця здвоєна стійка у Volkswagen ID.3. У e-Golf вона зсунута дещо нижче, тут маленьке віконце, теж не знаю, навіщо вони його поставили, але огляд з місця водія тут набагато кращий, ніж у ID.3. Це я вже не вперше відмічаю у своїх оглядах, і це те, що з місця водія суттєво кидається в очі. Але врешті, тобто огляд в бічні вікна у ID.3 він кращий, тому що ти і сидиш вище, і бачиш багато, якби, ну, в цьому плані він новіший. І він сприймається, звісно, кардинально по-іншому, ніж якщо ти пересідаєш з e-Golf, це у нас сьомий гольф, по суті, у восьмий гольф, там різниця тільки функціонально, щось там екрани, торпедо поміняли, центральну консоль і все. А тут поміняли прямо таки все. <laughs> Тут геть інша архітектура салону, тобто все по-новому, але при цьому маю відмітити, що ергономічно збереглася зручність, під рукою дуже багато корисних шухлядок. Мені дуже подобається в ID.3, от у мене там і термос, і стакан, і в підлокітнику ще й пляшка з водою лежить, і зручно смартфони можна розташувати, і у нас тут підстаканники, куди лягають там 1,5-2-літрові баклажки, чим не можуть похвастатися там велика кількість корейських чи китайських електромобілів, наприклад. Ну і суттєва різниця між цими електромобілями, вона у нас на задньому ряді, тому що у ID.3 задній ряд це просто, я не знаю, навіть у Passat раніше такого простору на задньому ряді не було, а Passat це у нас D-клас, як от зараз в електромобіль, який відноситься до C-класу, тому що тут ну просто, ну, сідай, танцюй. І плюс великі вікна, знову ж таки, якщо задні пасажири, там діти чи хтось з вами їздить, огляд з них теж дуже і дуже класний. Чого не скажеш про e-Golf? У нього сидіння складені, але от відстань поличка, яка у нас є. Тобто тут дуже мало місця було, але по суті це компактний хетч, що від нього хотіти. Обидва автомобілі, маю сказати, зберегли фішку C-класу, гольфа чи e-гольфа в тому, що в нього дуже невеликий радіус розвороту. У ID.3 це досягається за рахунок більшого кута вивороту коліс, вони прям таки суттєво вивертаються. У e-Golf такого немає, адже у нього коротенька колісна база, що цей автомобіль при цьому, що цей дуже класно маневрується, паркується, взагалі без якихось проблем. Правда, до цього треба трішки звикнути, адже довга колісна база, вона дається в знаки, до неї треба звикати.
Ну, власне, зовнішнє таке порівняння, технічне порівняння. Також, що варто сказати, оскільки у e-Golf одна батарейка і вона відносно невеличка по ємності 36 кВт годин брутто, він має обмеження по швидкості прискорення, тому що для нормальної віддачі потужності і швидкої динаміки потрібна велика по об'єму поємності батарейка. Тобто в нього там біля 9 секунд, навіть трошки більше від 0 до сотні, чого не скажеш про ID.3. Топова версія, от у нас Pro S має потужність 204 кінські сили, вона розганяється за 7,1 секунду від 0 до сотні. Так, перервемося. Що ж, друзі, гадаю, таке порівняння вам було цікаво. Тут найважливіше, мабуть, це те, що була можливість поставити два <laughs> електромобіля від одного виробника, який їх позиціонує в одному класі, і вам стало більш зрозуміло, як воно між собою. ID.3, маю сказати, він стрибнув, як на мене, по комфорту, по розмірам, габаритам в салоні у геть інший клас, ніж був Volkswagen e-Golf. Тому що вже показував, розповідав розміри коліс, розміри дверей, навіть розміри простір в салоні, торпедо у нього. За рахунок такого гострого кута нахилу цієї стійки, скла в цілому у нас над торпедо багато простору, тобто всередині відчувається, що автомобіль в цілому дуже і дуже просторий. Зі сторони водія, на місці пасажирів те ж саме, чого не скажеш про e-Golf, у нього тут стандартне місце. І тут, мабуть, логічніше було б ще по одній речі рівняти ці електромобілі, наприклад, ID.3 до Golf 8, тому що логіка керування, наприклад, мультимедіа у них ідентична і кліматом, там, і всіма речима, а і Golf або Golf 7 все ж таки він вже має трішки застарілу архітектуру в цьому плані, ну і, звісно, не підходить у порівняння. Їдемо далі, поговоримо ще трішки про різницю. Чим ще відрізняються ці електрички, це швидкістю зарядки, в першу чергу, звісно ж. E-Golf мав обмеження на рівні 40 кВт на годину, і все, в нього більше ніяких варіацій не було, це по CCS 2. І 7 кВт, 7,2 це в нього по змінному струму від звичайної розетки. Що стосується ID.3, то в найменшій версії батарейки він мав потужність швидкого порту 50 кВт, змінного так само 7 кВт, а вже ті, що пішли середня батарейка на 58 і максимальна, як тут, 77, у нього змінний струм вже 11 кВт трифазна, і швидка зарядка на 58 кВт батарейці у нього була 100 кВт обмеження, а на цій батарейці 175 кВт на годину. І порт також дається 11, можу помилятися, може навіть 22 кВт. І от що цікаво, за 29 хвилин, поки ми заряджаємося тут, автомобіль в себе
Закачав 44,5 кВт години і в нього 62% заряду батареї. Це доволі таки немало, тому що, по суті, це десь 300 км за 30 хвилин. Тобто 10 хвилин 100 км. І це вже така цікава жужелка. По суті, на цьому якби якусь ще різницю знайти і розказати про неї, щоб вона була суттєвою, складно, тому що <laughs> автомобілі кардинально різні. Тобто, по всьому видно, що ID.3 – це електромобіль і автомобіль, який ВАГ створив з нуля. Він зовсім інший по кузову, дизайн, салон перепрацьований повністю, там дуже мало елементів, навіть які схожі з сучасними ДВЗ-версіями того ж 8-го Гольфа чи Passat, чи інших моделей, там може кермо, екран мультимедіа, меню якби схожі, але решта все, органи керування, перемикання під кермом вперше з'явилось саме на ID-серії, ID3, ID4, якби. Тому це різні автомобілі, по суті, їх можна порівняти як, наприклад, ДВЗ там до 10-го року і ДВЗ після 20-го року. Це, ну, коротше, небо і земля, так би мовити. Тому, якщо розглядаєте до купівлі зараз, от цей e-Golf, наприклад, в практично повній комплектації, в нього також є всі асистенти, топові фари з вирізанням. У нього третій місяць 2020 року виробництва і біля 30 з чимось кілометрів, 34 чи 35 тисяч кілометрів пробігу, він новому власнику виходить 15 200 євро. І Volkswagen ID.3, це вже в нас 21 рік, здається, кінець року, з максимальною топовою батарейкою, з максимально швидким портом, з дуже крутою комплектацією, так само топовим світлом, всіма асистентами, камерою 360, 19 колесами. Цей автомобіль став новому власнику в 16 500 євро, навіть трошки менше. Ну, тобто тут різниця невелика, але запас ходу, конструкція автомобіля всередині, простір, ну і в цілому це щось новіше, сучасніше. Тобто мені здається, що ну, якщо ви не боїтеся великого пробігу, то варто пожертвувати ним і вибрати все ж таки щось більш сучасне. Ну, або класичне, тому що і гольф, щоб на нього хто не казав, ну, машина заслужила якби увагу. Їх зараз у нас в Україні накупили, вивезли, мабуть, з усіх країн, Норвегія, Німеччина, <laughs> всі гольфи, що є. Їх їздить дуже багато, тому що навіть його запасу ходу і в тому числі його комфорту, керованості, ще небагато хто може позмагатися з ним навіть із сучасних там автомобілів, тому що гарно зібраний салон, якісний там навіть пластик, метал, тому що це, ну, заводський німець. Так само і тут. Тому, якби, <laughs> не знаю, я все-таки вибрав би, мабуть, щось новіше, якби треба було їздити багато і хотілося б чогось прямо, що створене саме на електромобільній платформі. Ну, а e-Golf – це, умовно кажучи, вже класика. В принципі, такі мої думки, такі мої враження. Пишіть свої думки внизу в коментарях, що б обрали ви, e-Golf чи Volkswagen ID.3, трішки доплативши. По суті, якщо взяти ID.3 з такою топовою батарейкою для того, щоб їздити багато, але простішу комплектацію, можна поміститися в автомобіль з цим бюджетом і з пробігом до 100.
В цілому вибір, в принципі, є. Ну, або взяти топовий нафарширований гольф, або взяти простішу батарейку середню, наприклад, яка їде там 350 до 400 і в гарній комплектації, і також з невеликим пробігом, але за плюс-мінус той самий бюджет. ID.3 чомусь має не такий попит, як має і гольф в доволі схожому бюджеті, там 20-25% різниця, але. Власне, друзі, дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку, підпишіться на канал, щоб споживати новий контент про електромобілі, і про ДВЗ, в тому числі, і про пригон цих автомобілів з Німеччини. І до нових зустрічей. Нам лишилося 60 кілометрів до двох одразу нових власників. Передаємо і їдемо назад, тому що в дорозі ще один і гольф, і в дорозі ще електрички доволі таки багато. Дякую. До нових зустрічей.